Під час кампанії проти Мітрідата Сулла мав у своєму розпорядженні лише тридцятитисячне військо, проте воно було досить сильним і добре озброєним. І це військо провело дві битви – битву біля Херонеї і битву біля Орхомені. Понтійське царство вже мало дев'яностотисячну армію, у якій було дев'яносто бойових колісниць. Проте ці бойові колісниці не змогли реалізувати себе у бою, або ж не зміг реалізувати царський полководець Архелай їх у бою. Армія була розбита і побігла. Варто відзначити, що сам Марій не брав участі у цих битвах, проте брали його ставленики. Теж видатні полководці Флавій і Фімбрій. Фімбрій, до речі, у війні проти Марія в подальшому почав підтримувати Суллу. І можна сказати, що при такому розвитку подій у вісімдесят п'ятому році у Дардані був заключений мир, тобто війна була виграна і Сулла був переможцем. А мирний договір, який він заключив з Мітрідатом, збільшував сферу впливу Риму у дуже багато раз.